Всем привет, ребята! І сьогодні для вас я знімаю нове відео. І воно називається «Обустройство кінотеатра». Тобто в цьому відео у нас буде обустройство кінотеатра. Зразу кажу, що відео буде дуже цікаве, так що додивляйтесь його до кінця. Я цю ідейку придумала сама. Я нікого не бачила, що хтось знімав таке. Може, хтось і знімав таке. Ну, я, коротше, не бачила. Вот. Це у нас кінотеатр, тобто тут буде дуже багато людей, і тут буде така от штучка, там, де буде показувати, ну, кіно, ну, коротше, ви поняли. Мені саме обустройство сподобалось. Я вам так скажу, вийшло прикольно, і такого у мене ще не було, тобто це новиночка. Вот. Я обустройство оценю наверно, на 9 із 10. На 9 із 10. У нас тут іде, ну, в цьому обустройстві іде одна комната. Ну, вона дуже велика, ця одна комната. Вот. І це у нас обустройство в отелі. Угу. Я не знаю, ну мені просто захотілося обустроїти в отелі, бо я раніше в ньому жила, може, хтось помнить, на другому етажі. Там в мене була кухня, спальня. І на першому етажі у мене там... Ні, почекайте, на третьому етажі у мене там був басейн. Що в мене там було ще? Ванна. Може, хтось помне. Я на нього навіть знімала обзор, пару відео ще знімала. Може, хтось помнить. Вот. Ну я не знаю, ну просто так захотілося обустроїти в отелі. Бо просто я не знала, який домик вибрати. Ну, захотіла отель. Вот. Це у нас обустройство на першому етажі. Вот. Так що такі от діла. Я це обустройство обустроїла, ну, дуже швидко, якщо чесно, може, десь за минут 10-15. Ну, десь приблизно десь так, ну, дуже швидко. У мене якось так виходить, що я обустройство якось дуже швидко я їх обустраю. Ну, коротше, надіюсь, що ви поняли. Вот, так що такі от діла.
Нам розробники Тока Боки вже придумали нове обновлення. Ну, я дивилася на нього обзор. Я дивлюся одну блогершу, яка знімає, ну, як виходить обновлення, то вона завжди знімає обзор. І там, коротше, всякі костюмчики, но там штани отдельні, там кофта отдельна, тобто ви поняли, да, раніше ми так хотіли, і нам розробники таке, типа, ну, щось роблять, да? Угу. А я сама була в шоці, і там ще на пошті вроде би давали якийсь там рюкзачок. Типа комплект з тим от кофточкою і штанами. Мені, кстати, дуже хочеться, щоб вся одежа вона була отдельна, тобто штани, кофта була отдельна, бо я там бачила тільки один костюмчик отдельний, а може навіть два. Мені кажеться, це було би дуже цікаво. Ну, наприклад, комусь там нравиться верх, а низ не нравиться. Ну, ви поняли, да? Типа кофточка вам нравиться в Тока Бокі, а штани, ну, не дуже. Було, кстати, прикольно, якщо чесно. Вот, так що такі от діла. Я даже цей кінотеатр поставила попкорн. Зараз ви побачите. І поставила автомати. І треба було поставити оцю солодкувату. Але я не пам'ятаю, чи солодкувату можна в кінотеатр. Щось я не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, коротше, вот. Було, кстати, реально би дуже прикольно, якщо б одежа була отдельна. Ну, і було прикольно, якщо були сережки, наприклад, якісь аксесуари нові, типу обручі, якісь там заколочки. Мені кажеться, так би було цікавіше грати, тому що багато би всього зробили розробники. Вот я вам так скажу. І у нас, якщо ви замітили, тут у нас такий от столик, там, де тут у нас буде продавець, який буде продавати ці от талончики. І ви будете платити за вхід. Тобто у нас один вхід, тобто одна людина платить. Боже, як це сказати? Один білет, да, можна даже так сказати, один білет стоїть 50 токенів. Дві людини — це 100 токенів, три людини — це 150 токенів. Тобто ви поняли, да? Тут можна так велику суму зарабатувати. Вот. Ну і потім ви берете там талончики і, типу, там йдете до автоматів і берете там, що ви там хочете, типу, там чіпси, сухарики, там, коротше. Ну, ви поняли, да, надіюсь?
Якщо вам це відео сподобається, так що можете підписатися і поставити лайк. І ще одне забула сказати. Ідейку обустройства ви можете брати. Я буду не проти, я даже буду дуже рада, якщо комусь сподобається, як я обустроїла. Мені це відео дуже сильно сподобалось, дуже класно я обустроїла, тут є все. Тільки можна було ще поставити солодку вату, але я не пам'ятаю, чи в кінотеатр можна солодку вату. Вот. В цьому відео ми говорили про обустройство і про окремі теми. В кінці ви можете побачити результат. Зразу повторяю, що ви ідейку обустройства можете брати, тобто ви можете даже точ-точ так само даже обустроїти. І я буду не проти, я даже буду дуже рада. Я даже буду дуже рада, якщо комусь сподобається, як я обустроїла. Так що, ребята, отаке було сьогоднішнє відео, так що всім пока!